А сьогодні геть супер коротке відео. Пройшовся я по грядці з цими помідорами, що посадив. І ось такий результат. Є деякі прив'явші. Хоча всередині ніби так як мокро. Ті стоять. Ну теж, ну це так як жара, то вони повипускали вуха. А мікадо то взагалі. Он там одну геть вона була аж упала. То я її підпер травичкою, залив водичкою. А зараз он там я приніс купку сіна. Он там у мене воно накосене. От. І лию по отакій баночці водички. Як де входить. Якщо слабо входить, то і баночка на двох. І виходить ось таке. От, а потім беру сіно, перетереблюю в руках на такі короткі, бо довгі і незручно, і нема де. І пристеляю, тому що он, ось ця тут нижні листочки поопускалися. Чи це вони просто на спеку, а далі вночі піднімуться, не знаю. Але я не ризикую. Днем білим лию воду і пристеляю сіном і буду поливати, тому що колись і я так робив теж, що посадив, гарно залив і на цьому усе. Але колись була в землі вода, а ще зверху я наляв зо 2 літри. Посадив, сухою землею присипав і все, більше не дивлюся. Потім аж коли вони вже гарні піднімуться, роблю полив і підживлення курачками. От. А зараз бачу, що так не виходить. Потрібно поливати. Щось мені набридло руками теребити то сіно, взяв мотокосу і от такими пошаровими покосами отак наробив мілкої трави, щоб не гратися, не смикати руками, то сіно не теребити. А тим сіном уже довгим потім, коли підніметься помідора, коли вже вона підгорнеться, тоді вже замульчується усе міжряддя сухим сіном. Ось таким <clears throat> приспособленням для ледачих, щоб не згинатися. Добавляю водички. Вода тепла, давно заготовлена дощова, так що тут уже ніхто не скаже, що холодної води вляв в гарячу землю, зробив стрес для коріння. І потім уже перебитою цією зеленою травою уже легше працювати, чим тим довгим сіном. І отак підстеляю, підпираю помідорки і таким чином зберігаю вологу у ямці. Не так буде йти випаровування. Прикривається, мульчується, так би мовити. А тим сіном, що то є в мене, потім уже, коли підгорнеться помідора, коли вона підніметься, тоді вже буде мульчуватися вся площа поголовно.
Ну, ось, закидав усе. Получилася така картинка. Тут собі помідорка на травичці, тут теж на травичці. О, сонечко їх гріє, вони аж прив'яли. А тут котрі більшенькі, ті кращенькі. А тут на сухому видно, хорошо видно. О, такі собі вони. І отак воно собі буде. Якщо ще треба буде поливати, значить вже не так буде тікати вода.